І так, початок Першої світової війни, іде мобілізація, і Швейк потрапляє до гарнізонної тюрми, а звідти до лазаретного бараку. В нього ревматизм, і він е, офіційно визнаний ідіотом, але ж військовим лікарям потрібно бути впевненими, що він не симулює ці свої хвороби. І Швейк опиняється у лазаретному бараці, е, де зустрічає таких самих пацієнтів, і ось вони в нього питають, що в нього за хвороба така. Читаємо уривки цієї розмови, це неперевершено. У мене ревматизм, відповідає Швейк, і всі довкола вибухнули реготом. Сміявся навіть умираючий сухотник, який симулював туберкульоз. З ревматизмом сюди не пхайся, повчально сказав Швейкові гладкий чолов'яга. Ревматизм тут вартий не більше, ніж мозолі. У мене недокрів'я, мені половину шлунку вирізали, бракує п'ятьох ребер, проте ніхто мені не вірить. Був тут чотирнадцять днів один глухонімий, що півгодини його обгортали простирадлом, намоченим у холодній воді. Кожного дня ставили клізму і промивали шлунок. Вже навіть усі санітари думали, що він переміг і піде додому. Та лікар, як на біду, прописав йому блювотне. Від нього вивертало геть усі тельбухи, і тут глухонімий виявив малодушність. Не можу, каже, довше бути глухонімим. До мене повернулися і мова, і слух. Я знаю одного сажотрусу, додав інший хворий. Він вам за десять корун викличе неабияку гарячку, з вікна вистрибнете. Це дурниці, сказав другий. У Вршовицях є одна повитуха, яка за двадцять корун так вправно викрутить вам ногу, що лишитеся калікою аж до смерті. В мене викручено ногу за п'ятірку, почувся голос із ліжка під вікном. За п'ять корун і три кухлі пива. Мені моя хвороба коштує вже понад дві сотні, заявив його сусід, висохлий як тичка. Назвіть мені, яку хочете отруту, якою б я ще не приймав. Не знайдете. Я живий склад отрут. Я вже пив сулему, вдихав ртутну пару, хрупав миш'як, курив опіум, пив настоянку опію, посипав хліб морфієм, ковтав стрихнін, заливався розчином фосфору, сірковуглеці і пікриновою кислотою. Я зіпсував собі печінку, легені, нирки, жовч, мозок, серце і кишки. Ніхто вже не збагне тепер, яка в мене хвороба. Там ще дуже багато діалогу, це дуже цікаво. А, Я не кажу про своє відношення до ухилянтів і симулянтів. Якщо вам цікаво, спитаєте, я відповім у коментарі. Моє завдання – познайомити вас з цим шедевром світової літератури, якщо ви його ще не читали. Тож, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисні та красиві цитати. А ще більше цитат ви знайдете на телеграм-каналі «Цитач», де ми з адмінами викладаємо цитати з книжок, які читаємо зараз. Посилання у шапці профілю.